Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Знаєте, часто дуже бачу зараз в мережі критику тарифів Дональда Трампа, і багато хто каже, що будь-які митні тарифи – це апріорі зло, тому що все, що взагалі загрожує вільній торгівлі, все, що вносить якісь обмеження, та все, що впроваджує якісь регуляції, ці оподаткування і так далі, і так далі, це апріорі зло. Хоча ця позиція протирічить реальності, тому що реальність вказує на те, що значна частина, якщо не всі країни, які з бідності переходили до добробуту, робили це саме через застосування протекціоністських заходів, через обмеження цілеспрямованої, дуже розумної вільної торгівлі, через створення таких, ну, тимчасових, доволі несправедливих переваг для виробництва в своїй країні. І вже потім вони переходили до вільної торгівлі. Про це нам говорить економічна історія багатьох сотень років. Ну, наприклад, можна от мати справу з такою класичною книгою Фрідріха Ліста «Національна система політичної економії», яку ми видали кілька років тому в Українській асоціації Римського клубу. Ви можете отримати її за донат, як і інші книги, які ми видаємо про економічну історію, теорію, економічну політику, інженерію. Я хочу сьогодні поділитись з вами більш свіжим кейсом. Да? Тобто дуже часто співставляють закони Сміта-Гоулі, так звані, да? Тобто це майже сто років тому були такі протекціоністські норми, які були запроваджені, розповім вам про них. І те, що сьогодні робить Дональд Трамп. Да? Тобто от ця торговельна війна, в якій ми зараз з вами живемо. І хоча ці норми Смута-Гоулі, закон тисяча дев'ятсот тридцятого року і взаємні тарифи Дональда Трампа двадцять п'ятого року, і то, і то протекціонізм, але це дуже різний протекціонізм. На поверхні те саме. Якщо ми з вами заглянемо туди за лаштунки, то побачимо, що це дуже різне. Да? Причому один з них був катастрофічним, а інший може мати серйозний успіх. Розповім вам у цьому відео, бо в економіці дуже важливий контекст, важливе врахування цілей, дизайну економічної політики, да, механізму дії, того глобального середовища, в якому це відбувається. І все це не можна скидати з рахунків. Розповім, а ви поки що підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте в процесі цього відео, тому що тема дуже важлива і вона дуже гостра для нашої країни, тому що все це відобразиться на нашій країні повною мірою, і причому може зіграти як в мінус, як загроза, так і в плюс, як велика можливість. Тож, чому законодавство оце Смута-Гоулі стало справжньою катастрофою? Да? Тобто, чому це нашкодило економіці США? Ну, дивіться, по-перше, час, в який це було впроваджено. Да? Тобто, що таке тисяча дев'ятсот тридцятий рік? Це вже крихка економіка Сполучених Штатів Америки. Підписаний сам цей закон Смута-Гоулі був сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року, але з'явився він через вісім місяців після краху фондового ринку в жовтні двадцять дев'ятого року. Да? Тобто вже США скочувалися в Велику депресію. Безробіття зростало з трьох цілих двох десятих відсотків в двадцять дев'ятому році до восьми цілих семи десятих відсотків в тисяча дев'ятсот тридцятому. В В П впав на вісім з половиною відсотків. Так? Економіка вже була крихкою. Банки банкрутували, споживчі витрати скорочувались, бізнеси економили і зрізали виробництво. І підвищення тарифів в таких умовах додало стресу до вже пораненої економічної системи. Для порівняння, якщо ми говоримо про запровадження тарифів Трампа, то вони оголошені, коли економіка США перебуває доволі в непоганій формі. Прогноз зростання В В П два з половиною відсотки від Ем Ве Еф на поточний рік. Безробіття на рівні чотирьох відсотків. Інфляція вже скоротилась десь на рівні трьох відсотків на початок року. Да? На відміну від тисяча дев'ятсот тридцятого року немає оцієї глибокої рецесії, навіть депресії, яку можна погіршити. Чому це важливо для США? США можуть витримати сьогодні такі доволі суттєві навіть тарифні потрясіння, споживачі мають купівельну спроможність, бізнеси прибуткові, банки на плаву. Да? Ця стійкість і певний запас міцності, вони дають Трампу простір для маневру без ризику колапсу. Хоча, звісно, все залежить від масштабу тих мит, які запроваджуються. Ну, тобто, перше, це час, в який запроваджений той чи інший протекціонізм. В першому випадку Сміта-Гоулі це вже була серйозна рецесія, яка переходила в депресію, і ці протекціоністські тарифи, вони наклались зверху. Зараз, коли Трамп почав торговельну війну, економіка доволі здорова. Да? Ну, нікому ж не прийде в голову, скажімо, людину, яка, не дай Бог, потрапила в реанімацію, піддавати жорсткі, інтенсивні такі реабілітації, давати фізичні навантаження і так далі, і так далі. Да? Так от це стосується економіки також. Да? Тобто, якщо економіка в дуже скрутному становищі, то треба двічі дивитись ті заходи, які ти запроваджуєш, ну і навпаки, коли економіка більш здорова, то ти маєш більше маневру. Друга різниця величезна між Смутом Гоулі і тим, що робить Трамп, да? Це дизайн самої оцієї тарифної політики. У випадку з Смутом Гоулі це був доволі такий грубий, скажімо, потужний, тупий молот. Да? Тобто Що він зробив? Ну, от цей закон Смута-Гоулі різко підвищив тарифи на понад двадцять тисяч імпортних товарів. І вони підняли середнє мито на ті товари з десь сорока відсотків до майже шістдесяти відсотків до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Тобто на протязі двох років колосальне зростання тарифів. І вони зачепили все. І сільськогосподарську продукцію, і промислові товари, і сировину, до речі, без жодного цільового фокусу на конкретні загрози чи задачі країни. Тобто це був доволі такий, ну скажімо, тупий захід, абсолютно невибірковий. А той же Фрідріх Ліст справедливо наголошує, що митами треба обкладати імпортними готову продукцію і аж ніяк не сировину, аж ніяк не компоненти, аж ніяк не матеріали, які навпаки треба розвантажувати від цих податків, ввозити подешевше, тут переробляти в готову продукцію і експортувати за кордон. А от якщо мова йде про експортні мита, то там треба навпаки вводити мита на сировину, щоб її було невигідно вивозити, брати податки за сировинний експорт. І навпаки робити безмитний експорт товарів готових, да, які мають більшу додану вартість, більшу наукомісткість, більшу технологічність, більшу економічну складність і так далі, і так далі. Тому не дивно, що ці тарифи Смута-Гоулі, вони дали зворотній ефект. Ціни для споживачів злетіли до гори, імпорт подорожчав, все це тиснуло на домогосподарства, які вже і так економили, тому що наступала депресія. Наприклад, мито на цукор подвоїлося, вдаривши по щоденних бюджетах простих громадян. Тоді от в цих тарифах Смута-Гоулі не було стратегічного фокусу. Да? Це не був підхід цієї взаємності, да, там reciprocity, скажімо, це не була якась таргетована політика, сфокусована. Да? Тобто це мита просто, ну, по суті, відгородила США від всього світу. Хоча країна мала, вдумайтесь, торговий профіцит. Тобто США значно більше продавали за кордон, ніж купували там. Тобто не було якогось потоку імпорту, який треба було зупиняти, наприклад, як це відбувається в США сьогодні. Якщо ми порівняємо з вами це з дизайном митних тарифів Трампа, то тут великі відмінності, да, тому що все-таки тарифи Трампа, вони цілі спрямовані і вони стратегічні. Хоча я не скажу, що вони ідеальні, я вам записував відео про те, яка, наприклад, системна помилка і не одна в формулі митній Дональда Трампа, яку він спочатку запровадив, правда, потім він взяв дев'яносто днів паузи на ці тарифи, да, тобто і будуть вони проводити перемовини і планують підписати понад дев'яносто торгівельних угод, але з тими, з ким вони ці угоди не підпишуть, вони знову піднімуть тарифи. Да? Тобто все одно, я думаю, десятки країн постраждають від нової хвилі тарифів Дональда Трампа. Ну, Вже Китай отримав сто сорок п'ять відсотків вже зараз, він вже діє. Але знов-таки, якщо говорити загалом про дизайн от цієї торговельної війни, вона все-таки значно більш розумна, ніж те, що робили Смут-Гоулі. Тому що, по-перше, це двоярусна система. Да? Тобто є універсальний тариф десять відсотків на весь імпорт, який діє з п'ятого квітня цього року. До речі, Дональд Трамп його обіцяв в своїй передвиборчій кампанії. От ті, хто вважали, що це популізм, що цього не буде, що це там нереально, що це якісь там казки, ну вони тепер бачать, що це факт. Крім цього, Трамп запроваджує вищі тарифи вибірково на інші країни, наприклад, сто сорок п'ять відсотків на Китай вже діють. Це не просто торгівельна війна, це економічна блокада. Да? Або, наприклад, варіа-, такі варіативні тарифи на інші країни, двадцять відсотків на Євросоюз, двадцять п'ять відсотків на Канаду, Мексику, да? Тобто ще там низка різних ставок. Да? Але тарифи на країни, крім Китаю, поки що поставили на паузу. Середній тариф за розрахунками Fortune оцінили в двадцять два цілих сім десятих відсотка. Да? Це, до речі, значно нижче, ніж Смут-Гоулі, да? Тому що Смут-Гоулі підняли до шістдесяти відсотків. На всіх без розбору. Чому цього разу ця митна тарифна війна може спрацювати? Я взагалі записував для вас відео, чому митні тарифи корисні бувають, да, і чому інколи потрібні торговельні війни. Да? Так от, чому цього разу може вдатись? Тому що, по-перше, взаємність як важель, да? Оце reciprocity. Відміну від загального підходу Смута-Гоулі, тарифи Трампа мають віддзеркалити іноземні бар'єри. Хоча поки що це їм погано вдається, тому що формула з суттєвими недоліками, але я думаю, що тепер адміністрація Трампа має дев'яносто днів для того, щоб тонко налаштувати ці тарифи і дійсно насправді зробити їх взаємними, якщо вони цього прагнуть. Але команда Трампа також стверджує, що це тисне на країни, оці нові тарифи, які вони запроваджують, щоб домовлятись, домовлятись з ними про справедливіші угоди. Наприклад, скасовувати власні тарифи, щоб уникнути утисків з боку Сполучених Штатів Америки. От до чого Штати підштовхують таким чином інші країни, які мають проти них, ну, відповідні митні бар'єри. Крім захисту, ці тарифи Трампа спрямовані на скорочення торговельного дефіциту, який сягає близько однієї цілої двох десятих трильйона доларів минулого року. Да? Також вони намагаються вирішувати такі неторговельні питання за допомогою тарифів, як важеля тиску, да? Наприклад, там, наркотрафік через Канаду, Мексику і так далі. Гнучкість вбудована тут, да? Ці тарифи можуть бути пом'якшені за умови поступок, чого не було в тарифах Смута-Гоулі. Тобто, розумієте, тарифи Смута-Гоулі були як така торговельна стіна.
Тотальна, безумовна, без розбору, це там сировина, готові товари, щось потрібне для виробництва чи для кінцевого споживання, нема різниці. Яка країна, нема різниці. Просто США взяли і відгородилися митною стіною від цих країн. Да? Тобто навіть вже на поточному етапі з тарифами Дональда Трампа ми бачимо, ситуація інша. Вони вже переходять до фази тонких налаштувань, вони роблять виключення. Я окремо вам розповім, виключення там для мікроелектроніки, для приладів, станків для, наприклад, виробництва мікрочіпів, да, ще для деяких специфічних товарів. Трамп навіть для них знімає універсальний тариф. Да, тобто це, ну, важлива історія. Близько двадцяти двох відсотків взагалі товарів в торгівлі з Китаєм підпадають під виключення з митного тарифу Дональда Трампа, і це велика новина. Що ще дуже важливо враховувати? Да? Третій фактор – це контекст. Це контекст, тому що оці тарифи Смута-Гоулі, вони впроваджувалися в умовах, коли Сполучені Штати Америки були нетто-експортером, тобто вони значно більше за кордон експортували, ніж звідти купували. Відповідно, інші країни мали суттєвий важіль впливу на США, вдумайтесь, так, а не навпаки. Да? Тобто, бо США були більше зацікавлені продавати їм, ніж вони були зацікавлені продавати до США. Просто суто по балансу торгівлі, по обсягу торгівлі. І в результаті понад двадцять п'ять країн відповіли тарифами на тарифи Америки протягом кількох місяців. Канада, головний торговий партнер США в ті часи, там двадцять відсотків експорту, ввела мита на шістнадцять американських товарів, там, починаючи з тих же ж славнозвісних яєць і там, до техніки. Да? Франція вдарила по американських авто. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року світова торгівля впала на дві третини, на шістдесят шість відсотків порівняно з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком. І це дуже сильно нашкодило в першу чергу США, тому що це був колапс експорту. Експорт США впав з п'яти цілих двадцяти чотирьох сотих мільярда доларів у двадцять дев'ятому році до однієї цілої шістдесяти п'яти сотих мільярда в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тобто більш ніж втричі. Більш ніж втричі впав взагалі експорт США. Фермери, які так вже тонули просто в цьому своєму надмірному виробництві, ціни на пшеницю впали з долара чотирьох центів за бушель до тридцяти восьми центів, да, за три роки. Ці фермери втратили ключові ринки. Депресія, по суті, посилювалась, тому що з падінням експорту і з подорожчанням імпорту галузі, які залежали, наприклад, там, сільське господарство, промисловість, вони втрачали робочі місця. Безробіття сягнуло двадцяти п'яти відсотків до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Смут-Гоулі мали на меті захистити американських фермерів і заводи, але замість цього вони задушили торгівлю, коли економіка найбільше її потребувала.
Цей закон перетворив серйозну рецесію значною мірою на десятирічну депресію, коштуючи США близько тридцяти мільярдів доларів втраченого В В П в доларах тисяча дев'ятсот тридцятих, да, тобто за оцінкою такого економіста, як Дуглас Ірвін. Це тепер класичний приклад політики збідніння сусіда, що пішла не за планом. Намагаючись нашкодити іншим, завдали шкоди собі. Закон Смута-Гоулі вдарив по крихкій економіці незграбними, надто широкими тарифами, розпаливши торговельну війну проти всіх, яка знищила експорт і робочі місця, коли стійкість економіки і доступ до ринків були особливо необхідні Сполученим Штатам Америки. Але чому ж тоді можуть спрацювати нові тарифи Трампа, спитаєте ви? Ну дивіться, зовсім інший контекст. Тому що США мають колосальний торговельний дефіцит. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році торгівля становила п'ять відсотків В В П США, сьогодні одинадцять відсотків експорт і п'ятнадцять відсотків імпорт. США є нетто-імпортером, а не експортером, як сто років тому. Це дає тарифам значно більший вплив. Глобальні ланцюжки постачання складні, але США мають важелі на інші країни як найбільший споживчий ринок світу. На цьому неодноразово наголошує міністр фінансів США Скотт Бессент та й міністр економіки Латнік також. Чому все-таки можуть вони спрацювати, ці тарифи Трампа? Тому що є сила перемовин у Сполучених Штатах, сильна позиція. Да? Країни, залежні від попиту США, наприклад, той же Китай, який експортує до США понад п'ятсот мільярдів доларів, вони ну, можуть все-таки не витримати першими, скорочуючи бар'єри, щоб зберегти доступ до ринку. Багато країн вже стоять в чергу для того, щоб це зробити. Китай ні. Китай ні, але ну, знов-таки це питання часу, чи зможе Китай переорієнтуватися на внутрішній ринок, чи зможе він замістити іншими зовнішніми ринками попит США в короткостроковій перспективі кількох навіть років? Ні. А якщо ні, то це внутрішній шок, це може бути не тільки економічне погіршення, навіть ну, певні питання соціальної стабільності, да? Масштаб великий. Ще особливість зараз у тарифів Трампа в тому, що обмежений ризик відплати з боку інших країн. От, хоча відплата вже відбувається, да, це той же ста двадцятип'ятивідсотковий тариф з боку Китая у відповідь на сто сорок п'ять відсотків, які запровадили США.
Те, те, що вже в дії, так би мовити. Да? Погрози Євросоюзу поки що на паузі. Да? Але двосторонні угоди і дипломатія можуть стримати ескалацію. США імпортують значно більше, ніж експортують. Тож конкуренти, да, або ці торгівельні партнери втрачають значно більше, якщо торгівля повністю припиняється, розвалюється. США мають потенційні виграші тут, да, тому що ці тарифи Трампа, вони спрямовані на скорочення торговельного дефіциту, на пожвавлення американського виробництва, і це реальна перспектива. Сталеливарні фірми, такі як Nucor, можуть отримати вигоду, на, як, наприклад, вони це зробили у дві тисячі вісімнадцятому році. Сильніший долар через менший попит на імпорт може частково компенсувати зростання цін. Якщо переговори будуть успішними, наприклад, переглянута буде угода ю ес ем сі ей або угода з Китаєм, експорт може зрости без хаосу, подібно до того, який спричинили тарифи Смута-Гоулі. Робочі місця і інвестиції – дуже важливий вимір. В короткостроковій перспективі тарифи можуть стимулювати внутрішнє виробництво. Наприклад, хвиля припливу інвестицій в нові заводи після тарифів дві тисячі вісімнадцятого року, те, що можна було спостерігати в США. В довгостроковій перспективі справедливіші торговельні умови можуть підняти В В П Америки на піввідсотка, да, тому що навіть збереження високих тарифів проти певних країн буде означати не просто те, що споживачі Америки будуть переплачувати, і в кінцевому підсумку вони ж будуть платити, да, за ці підвищені тарифи, кажуть опоненти цієї ідеї. Вони питають, а хто ж заплатить, а хто ж заплатить? Це ж не китайці заплатять, це американські споживачі. Але американські споживачі будуть платити за це не вічно, а тільки до тих пір, поки стане вигідно побудувати ці заводи в Америці, і там будуть купувати, або побудують в інших країнах, в Індії, в Туреччині, в Румунії, в Україні. Да? Тобто в тих країнах, де будуть для цього умови, виробничі можливості, де будуть бізнес-умови привабливі, з якими не буде великих тарифів у Сполучених Штатів Америки. І це дасть, тобто це дасть поштовх низці країн для економічного розвитку. І це буде гальмувати ті країни, на які США накладуть найвищі ставки, так як вони зробили це з Китаєм. Ну і крім того, для Трампа дуже важливий успіх цієї торгівельної війни, цієї нової економічної політики, тому що тільки він може підтвердити його гасло «Америка понад усе», да, тобто «America First», «Make America Great Again», да, на відміну від політичного провала Смута-Гоулі, тому що республіканці тоді втратили Конгрес в тридцять другому році. Да. Ну, і скоро вибори проміжні в Конгрес США, Трампу у двадцять шостому році потрібна перемога, а це значить, що він зробить все, щоб ці тарифи працювали, а не були проблемою.
Звісно, що немає ніяких гарантій, да, гарантій в економіці бути не може. Інфляція може зрости, це може коштувати домогосподарствам від двох тисяч ста доларів згідно досліджень Tax Foundation, ну, це на рік я маю на увазі, да, до трьох-п'яти тисяч доларів на рік за менш консервативними оцінками. Більш того, ризик рецесії вже нависає, да, тобто джей пі Morgan спочатку оцінювали ризик рецесії в п'ятнадцять відсотків, потім сорок відсотків, я вам розповідав, да, а потім шістдесят відсотків. І якщо торговельні переговори проваляться за оці дев'яносто днів, да, тобто, то експорт може впасти. Щось подібне до того, що було в тридцятих роках. Так що привід Смута-Гоулі ходить по Америці. Ну, от. Але якщо взяти велику картину, да, тобто ще раз, в чому різниця? Смут-Гоулі, їх тарифи зазнали невдачі, тому що це був сліпий удар по економіці, яка вже розвалювалася. Він був надто широкий, надто запізнилий, без стратегії. Він знищив експорт, коли для США найважливіше була вільна торгівля для того, щоб продавати за кордон свої товари, тому що США були головним виробником світу. Головним виробником. Вони відмовились від носія, так би мовити, да, від ампліфікатора, підсилювача своєї переваги. Ну і, відповідно, вони перетворили рецесію на депресію. А тарифи Трампа можуть мати успіх, тому що вони більш таргетовані, вони запроваджуються в порівняно стійкій економіці з торговельним дефіцитом, який треба виправити, його не можна так залишати. Да? Тобто це торговий важель, це трамплін, це не цегляна така стіна, як була законом Смута-Гоулі. Да? Тобто США використовує власне домінування в економіці, щоб переписати правила торгівлі і економіки у всьому світі на користь власних інтересів. Якщо метафорично, то в тисяча дев'ятсот тридцятому році закон Смута-Гоулі був, знаєте, як намагатись загасити полум'я в будинку, заливаючи його бензином. Да? Тобто, ну, катастрофа. А в двадцять п'ятому році тарифи Трампа – це скоріше контрольоване таке спалювання, да? Тобто ризиковане, але з планом розчистити сухостій і виростити щось нове. Чи розгориться воно в пожежу, чи дасть врожай, залежить від того, як вони будуть втілювати в життя цю торговельну війну, ці митні тарифи, да? Тобто, і як будуть реагувати інші гравці. От з такими потужними інструментами треба бути дуже обережними. Але головне, і про це я вам розповім в окремому відео, що закон Смута-Гоулі Америці був насправді не потрібен. А от зараз, без торгівельної війни, без податкових стимулів, без інвестицій в інфраструктуру і виробництво, без зміни регуляторного поля, США запрограмовані програти Китаю і не тільки в економічному протистоянні. Але це окрема серйозна тема, ми зануримось в неї в одному з наступних відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що ви думаєте про ці важливі економічні теми. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі!